Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, у Сполучених Штатах Америки продовжується увага прикута до всіх подій у Венесуелі. От одно з нещодавних заяв міністр війни Гегсет, ну, фактично публічно принизив Путіна та Росію. Тут цитата. Три ночі тому в Каракасі, Венесуелі, російська П П О спрацювало не надто добре. Чи не так? Запитує він. Ну і звісно, що аудиторія навколо нього починає сміятися з цього питання. Власне, як ви зрозуміли, будемо говорити якраз про події в Венесуелі, як це безпосередньо впливає на нас, наскільки, не знаю, увага тепер прикута геть до інших подій, а не до війни в Україні. Про це не тільки керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy буде допомагати і мені, і вам краще зорієнтуватися. Пане Тарасе, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Так, доброго дня.
Ну що ж, зараз в С Ш А всі погляди прикуті до операції у Венесуелі. Здається, що про переговорний процес в Україні, ну, забуто. Як довго, не знаю, ця увага дійсно буде навколо Венесуели? Чи все-таки ви не поділяєте таку думку, що все американці присутні в переговорному процесі далі продовжують вести, можливо, не публічні якісь е, закулісні події, е, зустрічі, переговори?
Так цього переговорного процесу давно вже немає. Ну, дограли вони до Нового року. <laughs> І так було зрозуміло, що воно нічим не закінчиться з самого початку. Україна відмовляється виходити з Донбасу, росіяни не збираються взагалі нічого виконувати. Точку поставив Путін, коли виступив на своїй прямій лінії. Цей переговорний процес давно вже помер. Вже два тижні тому, як <laughs> його і немає. Ну, є там ще там спроби якось щось з'явитися, показати якісь ознаки життя в даному випадку. Але в реальності нічого не існує вже.
Угу.
І що є, що немає. Зброя є, є. Гроші є, є. О, ніхто Україні не компостує мозок щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Ні, таке що вам ще потрібно?
А що з боку Америки по відношенню до Росії тоді намічається? От Трамп на днях заявив про те, що він більше не вірить Путіну щодо атак на його резиденцію. Разом з тим, от...
А це його проблема. Це його проблема. Що ми думаємо за Трампа? Це ж Трамп а знову, точніше, Віткофф втягнув, втягнув Трампа знову в порожні розмови з Путіним. Путін же над ними знущається, Трамп же погано виглядає. Ну так нехай викручуються, ми то тут до чого в даному випадку. У нас позиція є, Україна активно, ну, імітувала теж ці мирні перемовини, розуміючи, що нічого віддавати не збирається, а ніяке ніхто з Донбасу відступати не буде, а чого добивається Росія. Ніхто скорочувати армію не збирається, те, що хоче Росія, виходити з чотирьох областей не хоче. А далі це вже проблема американців і конкретно Трампа. Він же заліз в цю історію знову зі слабкої перемовної позиції. А, е, щодо Венесуели, щодо Венесуели, ну так це теж величезний удар по Росії. Їх викинули фактично з цього, з Латинської Америки.
Тому що вони активно використовували е, Каракас в якості такого плацдарму для просування своїх інтересів, як і Китай. І тому, ну да, не вірить. Ну так, ну так іди пояснюй своїм виборцям, навіщо ти взагалі вліз у цю історію.
А як ви, пане Тарасе, сприймаєте оце повідомлення, яке опубліковано на сайті Держдепу? Зокрема, там було послання як арабською, так і російською мовою в перекладі, прям російською назвою «Не играйте в игры с Трампом». Це якраз після операції у Венесуелі. Про що це?
Ну, це натяк, це натяк росіянам, що не грайте з нами, тому що ми все чудово бачимо. Е, все чудово бачимо, як ви не хочете йти на перемовини. А от е, це вже більше позиція Рубіо, тому що в цьому так званому мирному процесі є дві лінії. Е, це е, ініціатором так званого мирного процесу був Віткофф разом з Кушнером. Це вони сказали Трампу, що все порішають. А Рубіо в цьому не брав участь. Він займався Венесуелою. У Рубіо є історія успіху. Він вирішив питання з Венесуели. Наступна Куба, до речі. От, а, і а позиція Рубіо протилежна від того, що а, намагався просунути Кушнер разом з Віткоффом, до речі, через голову Рубіо. А, вони будуть тиснути на росіян, щоб вони припиняли війну, а, як до цього домовлялися, до речі, з Рубіо. Зупинка по лінії розмежування, і далі починаються якісь, якісь, якісь питання і діалог. От і все.
А що значить, вони будуть тиснути на Америку? Це мається на увазі словами чи якісь дії ми очікуємо з боку американців в цьому контексті? Нові санкції, я не знаю.
Ну, от, ну, можуть зовсім закрити очі, що танкери будуть і далі вибухати. Віддадуть, віддадуть на підряд взагалі Україні цим займатися, наприклад. Да? Далі ми повинні розуміти, що ми повинні дотискати американців відсутністю Путіна на перемовинах. Да? Путіна немає, немає, давайте зброю. Для того, щоб ми знову зробили Америку великою. От і все.
Угу. А, я, власне, чому про санкції запитала, бо вкотре це питання піднялося під час е, спілкування Трампа з журналістами на борту літака, і там якраз був присутній Ліндсі Грем, де тут журналістка запитала, ви сьогодні з Ліндсі Гремом обговорювали нові санкції? Трамп каже, ми обговорюємо їх постійно, ми ні про що інше з ними не говоримо. І тут е, Грем відповідає, Трамп запровадив санкції проти двох найбільших, найкрупніших російських нафтових компаній. У нас є ще новий законопроект, вісімдесят п'ять соавторів у ньому. І Трамп каже, це дуже шкодить Росії та Індії також. Чи означає це, що дійсно оцей новий крок щодо санкцій вже не ближчій перспективі? Чи знову-таки це все-таки просто розмови?
Ну, санкції проти Індії є. А далі це питання до України. Ми взагалі повинні припинити експорт російської нафти через Чорне та Чорне та Балтійське море. Це топити танкери. Україна цим займається.
Гаразд. <laughs> Ви просто так сказали, ось далі питання тільки за Україну. Ну, я так розумію, це не все в нашій силі, мабуть, залежить, навіть в тому контексті, аби потопити.
Тільки, тільки від нас і залежить. Ну, вам Рубіо вже до цього сказав, санкції можна запровадити нескінченно. А як ти їх виконаєш? У них конкретне питання до європейців, чого ви не зупиняєте судна? Суда, які йдуть, наприклад, з Балтійського моря. Це раз, які порушують, до речі, всі норми судноплавства, які тільки можливо.
А чому Європа не зупиняє?
Вон...
Є страх?
Ну, є страх, є гроші, корупція європейська і все інше. Вони можуть зупиняти, дивіться, ці суда, які ходять, вони ж порушують всі норми судноплавства, які тільки можливо. І прапорів там невідомо, які там прапори а, вони плавають, технічний стан цих суден і так далі.
Так.
Вони можуть їх зупиняти хоча б на тридцять днів просто для з'ясування обставин. Цього достатньо, щоб е, повністю зупинити взагалі експорт російської нафти з боку європейців.
Ну, чому в такому випадку спроби ж були щодо перевірки, якщо не помиляюсь, Швеція чи хто зупиняв Швецію?
Ну, спроби, це оце і спроби називається. От щодо санкцій, Рубіо ж правильно сказав. Питання не в санкціях, питання виконання тих санкцій, які вже накладені. Чого ж вендіють по морях досі а, тисячу цих суден? Через які протоки йдуть, наприклад, в Балтійському морі? Через Данську протоку. Суда, які йдуть з нафтою. А далі Україна так повинна робити це, топити ці танкери. До речі, нам жодного зауваження немає стосовно того, що Україна а, починає атакувати танкери. От і все.
Ну, там Туреччина трошки, скажімо так, возмущалась.
Ну, це їх проблема. Ну, це головне, що США нічого не говорить, а все інше це по барабану, що там, хто там щось обурюється. Тому що виконання санкцій, виконання санкцій полягає в тому, що вони їх неможливо виконати.
Вида...
А через те, що це люди потрібен, адміністративний апарат, хто буде ловити цих, наприклад, ці суда, хто буде їх відстежувати, хто, хто їх буде зупиняти і так далі.
Але разом з тим, ті санкції, які запровадили вже за каденції Трампа, зокрема щодо Індії, як ми бачимо, за повідомлення, Індія відновила закупівлю російської нафти. Тобто в цьому контексті за санкціями мали би американці стежити, наскільки Індія сумлінно виконує.
Ну, ми не ну, ми не знаємо, по-перше, за скільки вони купують. Росіяни так торгують у збиток. Дисконти по їхній нафті вже менше ні, під двадцять доларів. Це вже нижче їхньої собівартості. А Грем, до речі, під час цієї зустрічі сказав, що посол Індії дуже хоче, бігає за ним і, і просто передати Трампу, що ми вже на, на шляху до виправлення скорочуємо спожива, та, скорочуємо споживання російської нафти. Працюють ці санкції, так?
Працюють, тому що ми не знаємо, знову таки, відновлюють, в яких обсягах. От там було повідомлення на Bloomberg, а який обсяг вони відновили? А за якою ціною купують? А за долари чи за рупії купують? Ви ж повинні розуміти, що це таке дуже, дуже цікаве питання. Чи, чи, чи отримує Росія конкретну вигоду від того, що вона торгує нафту? Зараз вона не отримує цю вигоду. І американці це влаштовує, тому що їм російська нафта за великим рахунком і не потрібна.
Видання Reuters пише, що Кремль готовий не заважати Америці панувати в Венесуелі в обмін на поступки Вашингтону щодо України. Видання пише, ну, пане Тарасе, ну давайте дочитаю. Видання пише, що в Росії вважають, що США, усунувши режим Мадуро, показали Латинська Америка їхня зона впливу. Це у Кремлі сприйняли як сигнал, що можливі кулуарні домовленості сфера за сферою. Що цікаво, подібну ідею Росія пропонувала ще за першої каденції Трампа. Думаю, ви бачили в соціальних мережах, активно почали, ну, росіянці просувати це відео ще за першої каденції Трампа, як Жириновський казав, то от нехай Трамп забере Венесуелу, а ми собі Україну.
Ну, Блумберг – це ж демократична партія. Вони таку біліберду будуть писати про Трампа. Ну, уявіть собі. А у мене питання, а що росіяни чи могли Венесуелі допомогти? Чим?
Ну там, чекайте, вони ж цілого генерала туди з системи П П О відправили.
Ну, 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 да, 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 да. А там авіаносець, сім есмінців, підводний човен, <laughs> ціла, ціла купа американських військ. Ну, це, це те, що ви прочитали в Блумбергу, це називається, е, як росіяни драпали з-під Києва і з Херсона, називали це жестом доброї волі. Коли їм надавали по, по шиї, і вони тут починають говорити, що ми це робили, ми це робили, ми, ні, а, нам не натовкли пику, ми тут ділимо сфери впливу. Що ти там ділиш? У тебе просто взяли і забрали. <laughs> Ти про кого, да? Які кулуарні розмови? Ну, це ж, це ж абсолютно, а, знаєте, це ще раз підкреслюю, що, а, знаєте, багато західних видань сповідують а, принцип «чесні люди коштують дорого», а росіяни підтримують цей принцип, коли один мільярд доларів виділили на підкуп, в тому числі західних ЗМІ. Ну що ви ділити можете? У вас не вибору просто не було. За, ну, фактично за добу вони вирішили всі питання. Ну, Хексес же відкрито сказав. Ну, на, навезли туди, туди зброю. Зброї дуже багато. Ну, просто міць і потуга Пентагону така, що розмову, що хтось з кимось ділити буде, Ну, це просто смішно чути, коли росіяни намагаються це просунути. Що ви ділити по Україні збираєтесь, якщо Україна не хоче нічого робити, да, і не збирається йти на ваші забаганки і бомбардує вас? А коли, а коли Путін телефонує Трампу, голова ядерної держави, скаржиться іншій голові ядерної держави на те, що Зеленський його хоче прибити, які сфери впливу? Ви розумієте, що тут Пентагон, Пентагон і Трамп, мабуть, ржали просто пів, півдня, коли Путін скаржиться, скаржиться на Україну, на ядерну державу, що вона хоче його вбити. Ви розумієте? То які? Ну, американці не будуть ні з ким нічого ділити, тому що вони не рівні для них. Ви повинні це розуміти. Які сфери впливу? От, от Рубіо, от, о, якраз Рубіо стібався з цього приводу. Він сказав, ну ми очікували, що від е, е, росіян буде риторична підтримка. <laughs> Ну, ну поговорили, ну і що далі? Він же стібався там просто з Лавровим. Він говорить, Сергій, привіт, тебе з Різдвом і все інше. Да вони просто вже знущаються з росіян. Це які сфери впливу? Вони не рівні. Не рівні. Так, вони готові поставити... <clears throat> Там запропонували їм зупинка по лінії розмежування, так, і дати можливість десь вийти, як американці завжди рятували росіян з будь-яких складних ситуацій. Но ділити сфери впливу з ким? Про що? Чи є у вас сили, що взагалі ділити? З ким? З президентом, який скаржиться на голову ядерної держави, той, що хоче його прибити, і він нічого з цим не може зробити, скаржиться на це Трампу.
Гаразд, пане Тарасе, тоді трошки наш внутрішній аспект перейдемо. На початку нашої розмови ви сказали, що переговорний процес закінчився ще в минулому році. Гаразд, якщо він закінчився в минулому році, як розум...
Да.
ну, от зараз у нас новий очільник Офісу президента, пан Буданов, якого призначили вже в цьому двадцять шостому році, і тут багато хто приходить до думки, і західні медіа пишуть, що, ну, власне, призначення якраз його і пов'язано з тим, що він має тісні і гарні стосунки, репутацію у американських е, колах.
Mm.
І, власне, не випадково його призначають на цю посаду, бо він зможе ефективно далі вести переговори. То переговорний процес у нас буде, відновиться, чи, чи, чи як це все розуміти?
Ну, дивіться, є, знаєте, імітація бурхливого мирного процесу. Ну, Зеленський, ну, по-перше, веде все Зеленський. Я не розумію, чого у нас це перепощують, що, типу, тут там з американцями має стосунки. Ну, це приниження просто українського державного апарату і конкретно Буданова. Що він працює на американців, чи він працює на Україну? Я думаю, що Буданов все ж таки працює на Україну, там, да, не на, а, а, а на інше.
Ну, звісно.
То, знаєте, це у нас тут бігають теж. Це такий комплекс холопської меншовартості, що у нас повинні призначатися тільки ті, які там мають стосунки з американцями. Да плювати, хто там з ким має стосунки там і так далі. Вони деякі речі роблять, які невигідні нам.
Е, Тому так Зеленський веде перемовини напряму. До чого тут Буданов? Допомагати десь може бути. Так е, е, Зеленський не буде говорити, що пан Віткофф приніс туфту. Він буде бурхливо імітувати діяльність, говорити, що ми зі всім погоджуємося. Це ж дипломатія. Є дипломатичний рівень, да, де ми не можемо сказати, що Віткофф приніс маячню, яку ніхто виконувати не буде. Ні, Зеленський активно включився, це так, давайте і так далі. Але тут, тут, тут ми не підемо. Ми готові перемовлятися, але ми не збираємося йти і поступатися по принципових е, речах, те, що хоче зробити Москва разом з Віткоффом. От і все.
Тобто, ну, сама постать Буданова, вона, скажімо так, не підсилює нашу переговорну позицію.
Нашу переговорну позицію підсилюють удари по території Росії, які організовував Буданов, які організовував Малюк і все інше. Все інше нічого не підсилює. От коли за дипломатом стоїть армія та спецслужби, то це посилює перемовну позицію. Те, що росіяни не можуть нічого особливо зробити на землі, це посилює перемовну позицію, а не хто присутній у цей момент в переговорній залі. Коли є спеціаліст по відриванню голів пан Буданов в державному апараті, так, це більше про внутрішньополітичне питання. І Буданов, це, я вважаю, що це внутрішньополітичне питання. Так, він десь контактував з американцями і з росіянами, ну, тому що він вів все рівно перемовини, наприклад, щодо обміну полонених.
Так.
Це, це є. Ну, так, але все рівно зовнішньою політикою, воно все рівно президент займається. От, переговорну позицію – це виключно наші ракети, виробництво нашої зброї і удари по території Росії.
Угу.
І коли Путін скаржиться Трампу, що Зеленський хоче його прибити, це теж посилення нашої перемовної позиції. Трамп, до речі, цікаво сказав. Сказав, що я не вірю Путіна, а українці стріляли, стріляли, але не туди.
<laughs> Десь поряд, але да, не на саму резиденцію.
Да, да. Ні, так це ж теж стьоп над росіянами. Які, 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 ну, про які поділи з цим? Ну, вони, вони знають, що Україна, ну, робить. Американці, ну, не будуть зупиняти. Тим більше, е, Україна своєю зброєю це робить, це головне. Да? Е, американці не можуть це зупинити, і це вигідно, тому що Україна нищить в дійсності нафтогазовий комплекс Росії, який їм, в принципі, не потрібен.
Угу. Ну що ж, сьогодні, шостого січня, у Парижі буде ще зустріч на рівні лідерів коаліції охочих. Сподіваємося, будуть теж приємні для нас результати, і зустріч буде ефективною. Будемо вже пізніше аналізувати цю зустріч. Пане Тарасе, тут я вам подякую за роз'яснення і розуміння тих подій, які так стрімко розвиваються у двадцять шостому році. Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був разом з нами. Ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до побачення.